Мова про епідемію не йде, і вона апріорі йти не може. Бо та ситуація, якщо ситуація стосується гнійних менінгітів, то епідемічного підйому захворюваності ми в жодному році нашого санітарно-епідеміологічного спостереження ми не спостерігали і, сподіваюся, спостерігати ніколи не будемо. Якщо говорити мовою цифр, то ситуація знову-таки кожного дня може змінюватись. Тому я би не, конкретно не зупинялась на якихось абсолютній кількості, на абсолютній кількості захворілих, я би сказала таким чином, що е, дійсно, починаючи з вересня цього року, підвищилась захворюваність на е, гнійні менінгіти. Чи є ситуація та надзвичайною? Абсолютно ні. Чи є ситуація нестабільною? Так. Це ситуація та, яка потребує е, детального опрацювання, яка потребує детальних конкретних дій в кожному випадку, вжиття протиепідемічних заходів, е, ну, звичайно, аналізу і для того, щоб в подальшому якісь адекватні дії вживати. Відразу хочу зазначити, що ситуація не є якоюсь надзвичайною і е, специфічною лише для цього року. Я взяла з собою графік, який я можу продемонструвати. Це захворюваність, динаміка захворюваності гнійними менінгітами за більш як десять років. Ви бачите періоди підйому захворюваності, і вони не один цей період підйому. Рівень захворюваності зараз на гнійний менінгіт близький до тих піків, які були в попередні роки. Він не є найбільшим. Тобто має місце підвищення захворюваності, але е, говорити про те, що це найвища захворюваність, якої раніше не спостерігалося, ми цього не можемо і не будемо. Починаючи з кінця літа, з останніх місяців літа, і в перші осінні місяці, іноді з продовженням трішечки, відбувалось таке підвищення захворюваності. Це також зрозуміло, бо іде формування колективів, діти повертаються звідусіль, по-перше. По-друге, йде накопичення якби інших факторів, негативних факторів, до яких можна залучити, до яких серед яких зниження температури, переохолодження, зміна режиму роботи дитини, бо дитина звикла відпочивати, а тут вона потрапила в умови, коли їй треба працювати і перенавантажуватись. Сумація оцих факторів і дає нам те, ті підйоми, які ми спостерігаємо і цього року. У вересні первинний діагноз гнійного менінгіту встановлено сімнадцяти особам. За перший тиждень жовтня ще семи особам.
В тому числі, в основному це були випадки гнійного менінгіту, у двох випадках був поставлений діагноз менінгіт під знаком питання, але це не значить, що заходи не вживалися або вживались інші заходи. Всі ті і клінічні, лікувальні, і профілактичні, протиепідемічні заходи, вони в будь-якому випадку по первинному діагнозу в повній мірі максимально вживаються.
Слово менингит – это воспаление мозговых оболочек. Э, э, Те случаи, когда избирательно поражаются мозговые оболочки, их не так много. Это менингококковые менингиты, в данном случае речь о них не идет. И вторая большая группа – это вирусные менингиты. Есть вирусы, которые тоже избирательно поражают мозговые оболочки. Вот. В данном случае, когда идет э, речь о гнойных менингитах, мы не говорим об эпидемических, потому что ни у одного ребенка не выделен менингококк и ни у одного ребенка не выделен ни один из вирусов. Поэтому здесь идет речь о бактериальных менингитах, вызванных микрофлорой, которая может в том числе вызывать и другие заболевания. Вот те же стафилы, стрептококки, пневмококки, которые выделяются у этих детей, кроме менингитов они могут вызывать воспаление в горлышке, в ушке, пневмонию, бронхиты. То есть это не специфическая микрофлора. В этом году особенность менингитов, они не дают бурной клиники. Вообще-то менингит – это очень тяжелое заболевание, которое специалисту не диагностировать очень сложно. В этом году менингиты не тяжелые, не дают бурных клинических проявлений, таких как обычно это явно. Поэтому мы очень настороженно присматриваемся к детям, и эм, даже микросимптоматика, то есть те симптомы, которые может быть при любом другом инфекционном заболевании, в силу сложившихся обстоятельств мы проявляем повышенную настороженность и выявляем менингиты не тяжелые. Сложность только в том, что настолько небольшие признаки, что нам приходится перестраховываться, и каждый ребенок с соответствующими симптомами для нас потенциальный ребенок больной менингитом. В этом сложность. А вот само, со, со, сами проявления, в принципе, не тяжелые. То есть если обычный менингит – это высокая интоксикация, высокая температура, ребенок вялый, адинамичный. И вот он среди врачей бытует, бытует мнение, что менингит ногами не ходит. Есть у нас такой симптом. Менингит ногами не ходит. То есть мама принесла его на руках. Сегодняшние менингиты приходят к нам своими ножками, они идут в реанимацию своими ножками на пункцию. С реанимации к Александру Ивановичу приходят своими ножками. То есть таких тяжелых проявлений, к счастью, у детей нет.
У відділенні десять дітей різної вікової категорії, від маленьких дворічних до е, майже дорослих п'ятнадцятирічних дітей. Е, Діти Отримують лікування. Це і антибактеріальна, інфузійна терапія, що призводить до санації ліквору, тобто е, одужання. Якщо ми добиваємось повної санації ліквора, тобто зничтожується весь збудник, ліквор нормалізується, нормалізуються показники крові, самопочуття дитини, ця терапія відміняється, і тоді призначається восстановча терапія, і діти виписуються додому з одужанням. Всі діти, що ми виписали за цей час, вони виписані з одужанням. Сподіваюся, що інші теж будуть виписані з одужанням.
Це учні багатьох шкіл. І не тільки шкіл, а наскільки я знаю, дитячих садочків, це при і профтехучилищ, і технікумів. Так що це розсіяна маса. Єдине, що це сімнадцята школа, в якому на теперішній час, ну, п'ятий випадок під питанням, а чотири випадки це підтверджений менінгіт, бактеріальний менінгіт. Це тільки в сімнадцятій школі чотири випадки, причому три із них на одному потоку по сьомих класах, сьомий Б і два випадки сьомий Б клас. Один випадок в четвертому класі. Підстави для введення карантину немає, тому що не розпространяється бактеріальний менінгіт воздушно-крапельним шляхом, та підстава, яка, ну, потребує закриття закладу навчального на карантин. Тому закриватися заклад на карантин не буде. Але профілактичні роботи в цій школі проведені, всі, які були необхідні. Даже, пере, як кажуть, перестрахувалися, і ті класи, сьомі класи, в яких були виявлені діти, вони виведені в окремі приміщення. Тобто вони не ходять по школі, а навчальний процес відбувається в одному приміщенні. Проводиться ем, обробка санітарна всіх приміщень після кожного уроку, провітрювання цього приміщення, прибирання деззасобами цього приміщення. Тобто вся профілактична робота, яка потрібна, вона в школі виконується.